Студенти у коледжі здобувають не лише ґрунтовні теоретичні знання, а й підкріплюють їх практичними навиками. Сучасні лабораторії, досвідчені викладачі та розвинута науково-технічна база сприяють якісній підготовці майбутніх фахівців. Серед спеціальностей право, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, фінанси, банківська справа та страхування, інженерія програмного забезпечення, готельно-ресторанна справа, харчові технології. Студенти усіх спеціальностей проходять виробничу та передипломну практику в установах та організаціях усіх форм власності. Усіх студентів кооперативного коледжу економіки та права за потреби забезпечують житлом. Кадрова агенція знаходить роботу випускникам коледжу, відтак 90% молодих спеціалістів працюють за фахом.
Спеціальності готельно-ресторанна справа та харчові технології є одними з найпрестижніших сучасних спеціальностей. Потреба у спеціалістах з готельно-ресторанної справи та харчових технологій для різних типів підприємств обумовлена передусім особливостями Львівської області, яка є одним з провідних регіонів України. Випускники спеціальності повинні знати механізм правового, організаційного та економічного забезпечення роботи підприємства та особливості організації обслуговування споживачів, нормативно-правові акти та технології обслуговування в об'єктах готельної індустрії. Щорічно на відділенні проводять тижні за фахом, науково-теоретичні та теоретично-практичні конференції на різну тематику, професійні конкурси, практикується накривання тематичних столів, майстер-класи, виставки, що сприяє підвищенню професійної майстерності та вдосконалює первинні навички молодшого спеціаліста. Студенти проходять практику у діючих готелях та ресторанах міста та області. Матеріально-теоретична база, кадровий потенціал, навчально-методичне та інформаційне забезпечення коледжу дозволяє готувати висококваліфікованих фахівців. Випускники спеціальності готельно-ресторанна справа та харчові технології можуть продовжити навчання у Львівському торговельно-економічному університеті, Львівському інституті економіки і туризму, Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького, Львівському національному університеті імені Івана Франка та Національному університеті Львівська політехніка.
Інженерія програмного забезпечення.
Матеріально-технічна база підготовки фахівців – це комп'ютерні аудиторії, спеціалізовані навчально-наукові комп'ютерні лабораторії, обладнані сучасною технікою та програмним забезпеченням.
Майбутні спеціалісти вивчають архітектуру комп'ютерів, комп'ютерні мережі, технологію розробки програмних продуктів, мови програмування високого рівня Pascal, C, C++, C#.
Інформаційні системи, бази даних, основи захисту інформації, веб-технології, HTML, CSS, JavaScript, комп'ютерну графіку та інше.
У нас ви навчитесь адмініструвати та обслуговувати комп'ютери, створювати, тестувати та інсталювати програмне забезпечення, організовувати інформаційну безпеку комп'ютерів.
Створювати та редагувати електронні таблиці, бази даних, презентації, форматувати документи та схеми, використовувати локальну мережу і служби інтернет. Випускник отримує кваліфікацію техніка-програміста, робітничу професію оператор комп'ютерного набору.
Терміни навчання. На базі загальної середньої школи 2 роки 10 місяців. На базі неповної середньої школи 3 роки 10 місяців.
Впровадження, збереження і оновлення комп'ютерних програм.
Є джерелом попиту на професію техніка-програміста.
Спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність є сучасною та затребуваною в реаліях сьогодення. Фахівець у галузі підприємництва, торгівлі та біржової діяльності – це управлінець нового покоління, здатний ефективно працювати в органах державного управління, на промислових і комерційних підприємствах, провідних українських і зарубіжних компаніях або успішно започаткувати власну справу.
Протягом навчання студенти набувають вмінь та навичок з таких видів практики, як навчальна практика у навчальному магазині, навчальна практика на діючих роздрібних торговельних підприємствах міста Львова та технологічна практика.
Практичні заняття проводяться на діючих сучасних підприємствах міста Львова, а це торговельні мережі «Метро», «Епіцентр», «Вопак», «Рукавичка», ринки «Шувар», «Південний», митний пост Львівського аеропорту, що в свою чергу позитивно впливає на закріплення теоретичного матеріалу та набуття практичних навичок у студентів.
Випускник спеціальності може працювати комерційним директором, комерсантом, керівником магазину, завідувачем торговельного залу, менеджером у роздрібній та оптовій торгівлі, фахівцем із біржової торгівлі, торговельним брокером, аукціоністом.
Також ми запрошуємо вас поступати на спеціальність товарознавство в митній справі, оскільки на сучасному ринку примножуються експортно-імпортні операції, а це означає, що потрібні фахівці зі знанням споживчих товарів, розпізнавання їх походження за сировинним складом, способом обробки, визначення митної вартості товарів, нарахування мита та митних платежів.
Також ви будете вміти використовувати нормативні документи, здійснювати контроль за дотриманням правил зберігання товарів, що перебувають під митним контролем, нараховувати митні платежі та збори.
Випускник спеціалізації товарознавство у митній справі призначений для роботи у Державній митній службі України, митницях України, організаціях захисту прав споживачів, органах експертизи товарів на посадах
Інспектора митної служби,
інспектора-товарознавця,
інспектора з експорту,
агента з митного оформлення вантажів та товарів,
інспектора митного контролю, митного декларанта,
митного брокера, завідувача ліцензійним складом,
експерта з контролю якості в органах експертизи товарів,
агента з передачі вантажів на прикордонні станції. Випускники спеціальності право можуть працювати:
в органах юстиції, в судах, в органах внутрішніх справ, в органах державної, виконавчої влади і місцевого самоврядування, в юридичних і кадрових службах підприємств, установ та організацій усіх форм власності.
юрист, правник, фізична особа, яка має професійні правові знання у галузі юридичних наук, законодавства й практики його застосування.
Зараз поняття юрист об'єднує всіх людей, що займаються різноманітною професійною юридичною діяльністю: суддів, слідчих, прокурорів, нотаріусів, юрисконсультів, адвокатів.
Можливість продовження навчання.
Львівський торгово-економічний університет,
Львівський державний університет внутрішніх справ,
Львівський національний університет імені Івана Франка,
Інститут психології і права при Національному університеті Львівська політехніка. Для студентів коледжу, які навчаються за спеціальністю право, викладається комплекс дисциплін, серед яких
Теорія держави і права,
історія держави і право України,
юридична деонтологія,
конституційне право України,
адміністративне право,
державне будівництво і самоврядування України,
організація судових і правоохоронних органів,
цивільне та сімейне право,
цивільний процес,
трудове право,
конституційне право зарубіжних країн,
господарське право, кримінальне право, діловодство,
фінансове право, кримінальний процес, екологічне право, історія держави і права зарубіжних країн.
аграрне право, судочинство в господарських судах.
Наші студенти проходять навчальну та виробничу практику в органах юстиції, суді, виконавчій службі, юридичних відділах підприємств, установ. Ми будемо раді бачити вас в стінах нашого коледжу.
Та поділимося з вами нашими знаннями.
Навчимо вас необхідних азів юриспруденції.
Ми хочемо презентувати нашу спеціальність «Фінанси, банківська справа та страхування». Спеціалісти у сфері фінансової науки і практики, банківської справи, страхування є одні з найбільш популярних та елітних фахівців у сучасному світі. Наша мета – відкрити вам секрети професії та допомогти стати обізнаними та висококваліфікованими фахівцями в майбутньому. Фінансист – це фахівець, який вільно володіє фінансовими законами, що допомагають правильно та ефективно розпоряджатись фінансовими ресурсами. Банкір – це менеджер і власник грошового капіталу, який спеціалізується на веденні банківських операцій. Фахівець страхування надає страхові послуги юридичним та фізичним особам, громадянам щодо захисту їх майнових інтересів та життя. Після навчання ви зможете працювати у державних органах влади, в організаціях та на підприємствах незалежно від форми власності, банківських установах, державному казначействі, страхових компаніях, кредитних спілках тощо. Також є можливість організувати свою власну справу. Велика увага приділяється дуальній освіті, оволодіння практичними навиками. Проводяться заняття спільно з практичними працівниками та навчальні екскурсії у фінансово-кредитні установи. Для старшокурсників організовуються зустрічі з роботодавцями, постійна участь студентів спеціальності у різних тематичних заходах. Навчальна і виробнича практика проходить як в кабінетах коледжу, так і в організаціях і на підприємствах різної форми власності. В період навчання студенти отримують робітничу професію оператора комп'ютерного набору.
Для забезпечення активного дозвілля студентів та працівників проводяться різноманітні виховні та пізнавально-розважальні заходи, конкурси, театралізовані вистави, виставки, краєзнавчі екскурсії. Колектив коледжу впевнено дивиться у майбутнє. За його плечима багата і яскрава історія навчального закладу, а попереду нові і важливі завдання у благородній справі навчання та виховання молодих громадян України.
Українця не зламати, на коліна не поставити. Програєте цю битву і війну програєте. Гармати на поготові, тремти, собака. Не пануватиме тут імперія проклята. Прогнали ката, проженемо і царя. Не розумієш, про що я? Читай Кобзаря.
Хоч серце муляє й болить, я вірю, браття, побратими, що буде вільна Україна, що навчитесь ви гідно жить.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий Мамі ночі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині, всім героям слава, слава Україні! Моя краю на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберігся те, щоб трава розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай, любові Боже дай.